Друзі, вітаю вас на своєму рукодільному каналі. Дане відео буде стосуватися мого джемпера павутинки, зв'язаного різними номерами спиць. Це останнє відео про цей джемпер. Всі інші відео ви зможете знайти за посиланням внизу в описі під цим відео. А в даному відео це вже остання, так би мовити, частина, де я покажу попетельно, наглядно, як я починала в'язати рукава. Тобто, як піднімала петлі в області азіатського ростка, де приєднувала нитку, де краще її приєднати перед підрізом чи після підрізу, і де краще робити зміну номерів спиць, ну і все так далі. От. Сам джемпер ви можете подивитися в найпершому відео, відеопрезентації, відеоінструкції цього джемперу. Воно теж буде за посиланням внизу в описі під відео. Там є просто список відтворення, я зробила, куди об'єднала, так би мовити, всі відео, які так чи інакше стосуються цього джемпера. Отже, приємного перегляду і переходимо до попетельного в'язання. Так, друзі, ось моя павутинка. Вже донизу я дов'язала і закрила петлі. Тепер приступаю до рукавів. Так, дивимось. Лівий рукав. Закінчувала я в'язати, бачите, маленьким номером спиць. Він у мене ось по колу, по колу, по колу на нитці. Далі підріз великим номером спиць пішов. Тобто потрібно тут зараз пров'язувати маленьким. Тут маленькі вже є, ну так назвемо так, маленькі спиці, великі спиці. Тобто тут маленькими пров'язано, і тут маленькими пров'язано, а тут великими. Тому зараз підріз поки що не чіпаю, а петлі рукава переношу на тоненькі спиці. Переношу на тоненькі спиці, але таким чином, щоб робоча спиця була ось так справа, а зліва допоміжна, тому що петлі рукава якби пров'язані тоненькими спицями, а сам підріз і ось ця ділянка спинки, по якій треба мені добрати петлі, вони не пров'язані. Тому набираю таким чином, щоб ось так. Права робоча спиця тут, ліва, яка подає отут. Все, перезнімаю із нитки на спицю. Після того, як петлі перенесені, я їх ось так ніби підтягую Робити це потрібно обережно, в залежності від того, яка у вас пряжа. Тобто вирівнюю петельки, тому що поки я в'язала перед зі спинкою, ці петлі рукава, вони ніби трошечки підтягнулися, вони стали ще меншими. Щоб полотно ось так розтягнулося і петельки також розтягнулися, зменшилися. Ось таке полотно, повітряне таке, як хмаринка. І тепер, думаю, вам зручніше буде, якщо ось ці петлі перезняти на товсті спиці. Бачите, неправильно десь набрала, розщепила ниточку і все. Той шматочок треба тепер трошечки розрізати допоміжної нитки. Ну що ж, готово. Петлі підрізів я перенесла на товсті спиці, тому що ці петлі були прив'язані саме товстими спицями. А тут з допоміжної нитки я перенесла всі петлі на спиці тонкі, тому що саме тонкими спицями я завершила в'язання реглану. На іншому ось правому рукаві все симетрично. Реглан був завершений в'язанням тонкими спицями, підрізи ось окремо товстими спицями. Але все це ще на допоміжній нитці, нічого я не переносила. І ось з приводу цього ланцюжка у мене є окреме відео, більш детальне. Всі посилання я залишу або ось тут в кутку, або в описі під відео. Відкриваєте інфобокс, і там буде посилання на список відтворення, де будуть всі відео, які можуть так чи інакше стосуватися даного джемпера. Тобто конкретно про цей джемпер будуть відео, і всі інші, які вам можуть згодитися, тобто, наприклад, якісь там певні навички, які необхідні в роботі з цим джемпером. Так. Це в мене лівий рукав. Ось нитка, отже, лівий рукав. Тут треба добре продумати, де саме приєднати нитку і де саме має починатися круговий ряд, тобто точка зміни одних спиць на інші, а саме тонких на товсті, ну якби товсті на тонкі, і так по черзі ними в'язати рукав Ось ви можете бачити уявний шов між передом і спинкою. От, зверху я трошки петлі вирівняла, а тут далі якби помітно перехід між спицями ще не вирівнювала, тому потрібно зробити саме так, щоб ось тут була зміна спиць, щоб і на рукаві потім продовжувався цей уявний шов. На мою думку, краще, щоб цей уявний шов був не ближче до переду, ось тут, а краще ось там, ближче до спинки. Так, дивимось. Тут у мене тонкі спиці, а тут товсті. Якщо я ось тут зараз приєднаю нитку, то мені потрібно буде в'язати ось ці петлі тонкими спицями. Але ж далі ось тут мені потрібно буде продовжувати в'язати товстими спицями. Тобто, якщо я приєднаю нитку ось тут, потім пров'яжу ці петлі тонкими спицями, то насправді шов у мене буде ось тут в рукаві, тобто ближче до переду. А хотілося, щоб ось тут, зі сторони спинки, він був. Тому нитку я приєдную ось тут, ближче до переду, але при цьому початок ряду, тобто точка зміни спиць, буде саме ось тут, ближче до спинки. Тобто петлі підрізу насправді пров'язуватися не будуть, але ніби ми уявимо, що це вже якби ряд початий, він вже трошки пров'язаний. Зараз приєдную нитку, пров'язую всі оці маленькі петлі, тобто з тонких спиць, пров'язую всі їх товстими спицями, доходжу ось сюди до азіатського, тут де ось ділянка азіатський росток, і піднімаю петлі товстими спицями. Після того, як будуть петлі підняті, тут де азіатський росток, якби йде і буде вже кінець кругового ряду. Тобто в цій ділянці я змінюю спиці на тонкі і продовжую далі в'язати наступний круговий ряд тонкими спицями, потім змінюю на товсті і таким чином продовжуємо в'язання по колу весь рукав на ту довжину, яка необхідна. А от в іншому рукаві інакше. Дивіться, тут спинка ось, це у нас правий рукав. Тут шва ми ніде не бачимо, але бачимо, що ось перед, ось спинка, ось азіатський росток. Тому потрібно, щоб отут починався ряд. Якщо в лівому рукаві уявний шов робимо ближче до спинки, то і тут точно так само уявний шов треба зробити ближче до спинки. Ось в цій точці має бути зміна номерів спиць. А нитку я приєдную ось тут, ближче до переду, тобто симетрично по відношенню якби до серединної лінії, тобто так само, як і в лівому рукаві, в правому я нитку приєдную в області підрізів і ближче, саме в тій ділянці, яка ближче до переду. Зараз я джемпер так покладу, щоб вам було наглядно видно обидва рукава. І от дивіться, в оцих точках, тобто ближче до спинки, мають бути зміна номерів спиць. Тобто початок і кінець кругового ряду.
Але нитки, щоб продовжувати в'язання джемперу, я приєдную ближче до переду. Ось тут. Тут ось я приєдную нитку, продовжую в'язати товстими спицями, доходжу до ділянки з азіатським ростком, піднімаю петлі, і все, це якби кінець кругового ряду. Далі йде зміна номеру спиць. Ну а тепер про основну відмінність, крім симетрії. Тут в лівому рукаві я петлі підрізу не пров'язувала. Ну, типу, початок ряду у мене вже є. А тут, навпаки, я зараз приєднаю в цій точці нитку і пров'яжу петлі підрізу тонкими спицями. І ось тут в кінці підрізу це має бути кінець кругового ряду, тобто точка зміни номерів спиць. Тому, пров'язавши ці петлі підрізу тонкими спицями, я беру товсті спиці і далі продовжую в'язати. При цьому на початку ряду, ось тут в цій ділянці, де азіатський росток, я піднімаю петлі. Після того, як я підняла петлі, я продовжую в'язати ось ці петлі, які були раніше пров'язані тонкими спицями, в'яжу до кінця круговий ряд. Далі знову виходить, що пров'язую петлі підрізу, але вже товстими спицями. І якраз доходжу до кінця підрізу, ось це і буде точка зміни номерів спиць. Таким чином, зробивши оці всі маніпуляції, у нас співпадає візерунок, тобто оце чередування маленьких петель і великих петель, воно зберігається на протязі всього рукава. Нема ніде збою якби візуального в такому візерунку. Хоча це не візерунок, а просто лицева гладь, але складається враження, що це просто візерунок такий. Тому все симетрично, уявні шви симетричні, тобто все гарно має виглядати. Єдина відмінність, що у правому рукаві пров'язуються оці петлі підрізу, але вони пров'язуються тонкими спицями, 3-мм, тому це не буде, ну, цього взагалі не буде помітно. Це не впливає ні на довжину рукава, ні на, ну, абсолютно ні на що це не впливає. Тому все буде добре. Коли ви в'язатимете такий джемпер на свій розмір, то моя вам рекомендація зупинити в'язання реглану саме отак на тонкими спицями, як зробила це я, і просто по моєму ось такому шаблону повторити. Тут, як ви можете бачити, по кількості петель я нічого не розповідаю, тому що, ну, даний джемпер можна зв'язати на будь-який розмір. От. І просто така рекомендація. Я ось вам даю готовий шаблон і по ньому просто так зробіть. Не хочете, тоді <laughs> доведеться вам, ну, самим дивитися і вираховувати, де краще починати, де краще приєднувати нитку, де краще змінювати спиці, робити якби початок і кінець кругового ряду. От. Дивіться, як хочете, так і робіть. От, у мене ось є готовий шаблон, яким ви можете скористатися. Так, друзі, ось один рукав лівий я вже зв'язала.
От, і на іншому наглядно покажу, як я це робила. Підрізи. Так, перед тим, як починати в'язати сам рукав, нагадую, що у мене азіатський росток, і ось по спинці тут додатково пров'язувала 6 рядів, робила там прибавки. 3, да. От, тепер в цій ділянці треба буде підняти петлі. І потрібно вирахувати, скільки саме петель потрібно підняти, щоб у нас не було ні стягнутості, ні оборки вийшло. Так, тут 6 рядів. Дивлюся в 6 рядах, скільки сантиметрів, 3 сантиметри. І перевожу ці 3 сантиметри в кількість петель. В 3 сантиметрах у мене 6 петель. Тобто 6 рядів, 6 петель, якби один до одного виходить. Тому зараз я знімаю оці всі петлі, які в мене знаходяться на допоміжній нитці, я знімаю на спицю і паралельно додаю ще 6 петель. Піднімаю ось тут по краю. Раніше в відео я розказувала, де краще починати і де під'єднувати нитку для того, щоб було все симетрично по петлям і перехід був, уявний шов був ближче до спинки трішки. Тому початок ряду, якби буде приєднувати нитку, я буду отут, але початок ряду буде вважатися ось тут. Це у мене правий рукав, правильно? Так, правий рукав. От. Але оскільки буду нитку приєднувати ось тут, то петлі із допоміжної нитки саме ось звідси і буду починати знімати. Я маю роз'ємні спиці, робоча у мене 3,5, а ось така допоміжна для того, щоб легше було подавати петлі для в'язання, це тонша спиця. Тому і ось тут також я зараз буду саме тоншою спицею, ось так, з виворітньої сторони, піддіваючи петлі, буду ось так перезнімати. Саме на тонку спицю, тоді простіше буде вийняти допоміжну нитку. Так, петлі я перенесла, тепер ось петлі підрізу. Дивлюсь, початок ось тут, а це ось хвостик, тобто кінець, який можна розпустити і з нього зняти петлі. Обережненько розпускаю і підхоплюю спицею.
Відео про набірний край ось такий відкритий, тобто як зробити його за допомогою ланцюжка із повітряних петель гачком, у мене є на каналі, можете подивитися, там я все детально розказую і показую, як це зробити. Так, і ці петлі підрізу, це були петлі пров'язані товстими спицями, я перекидаю на ліву спицю, тому що зараз буду їх пров'язувати. Для зручності я ось виняла приблизно посередині полотна, по краям ось так тросик виняла, такі дві петлі зробила перекручені, для того, щоб не розтягувалися петлі тут по краям. Так, підрізів я набирала 10 петель, от, але за рахунок того, що зараз йде в'язання в іншу сторону, то у мене їх якби 11, бо це, ну, така трошечки недопетля. Зараз я приєднаю нитку. Так, нитку ось я приєднала. От, і дивлюсь, ось ця якби, ну, така вона, ну, не до петля, можна сказати. Ну, петля, але вона трошечки, якби, бачите, ніби, ну, неправильна, тому що одну дужку ми бачимо, а де друга захована, незрозуміло. Але її потрібно знайти. Ось, знайти. Я її піднімаю ось так, для того, щоб тут не було дірочки, щоб не було такого великого отвору. І починаю якби в'язати, тобто дві разом ці дужки пров'язую, щоб не було великого, якби, ну, відстані, щоб великої не було. І краще пров'язати якби перехрещеною. Ось, отак. Тоді там, ну, таке от воно, щось таке незрозуміле, але не буде отвору такого великого під пахвами, не буде, буде нормально виглядати гарно, тобто не буде кидатися в очі. Ось як тут, дивіться. Ось оце ця ось точка, якби сходження трьох елементів: перед, спинка і рукав. Потрібно це зробити акуратно. Нічого страшного, що воно якось буде перекручено, недокручено і не так рівно, як, наприклад, ось тут полотно. Так? Тому що тут полотно буде видно, а під пахвами ніхто заглядувати не буде. Я сподіваюся. <laughs> От. І виходить, що одну петлю я пров'язала, і ще в мене 10. Тобто в кінці я також оцю пров'яжу якось разом з цією. Ну, тут треба буде дивитися по полотну, щоб не було зайвих петель. Так, пров'язую петлі підрізу до кінця.
Так, ну тут дві разом, зараз гляну. Я так пров'язую, а потім дивлюсь, як воно буде виглядати. Ну, в принципі, більш-менш. Звідси можна буде підняти петлю. Угу. Ну от, дві разом, щоб було якраз 10 петель підрізів у мене сформовано. Далі, якщо співставити ось петлі рукава, там, де я вже розділяла полотно, то дивіться, насправді, якщо так подивитися, то така ділянка чималенька для 6 петель, але якщо так співставити, то дивіться, оце ось петлі пров'язані товстими спицями, а це ось петля продовження оцієї. Тобто ось так. Тобто насправді ось оця діляночка, звідки, де потрібно підняти петлі. Тобто ось один ряд тоненькими спицями, другий ряд тоненькими спицями і третій ряд тоненькими спицями. Оцей четвертий ряд тоненькими спицями пров'язаний, то це ось оцей, то це те, що ось на тросику. От, і зараз я лишаю тонкі спиці і переходжу на товсті, тому що саме тут, в кінці підрізу, буде перехід між спицями. І от саме в цій ділянці піднімаю 6 петель. Стараюсь піднімати не за одну ось так дужку, півпетлю, не за одну ниточку, а хоча б за дві, за три. Ось за цю можна. Так. Одна, дві, три, чотири, п'ять. І ось тут остання буде шоста. 6 петель підняла. Все. Тепер продовжую далі ряд. І далі продовжую в'язати по колу, змінюючи почергово номер спиць. Один ряд круговий товстими спицями, один ряд тонкими спицями. І так продовжуємо до необхідної довжини рукава. Я убавок не роблю, рукав прямий. Внизу, пров'язуючи по дві разом, зараз покажу.
Ось таким чином далі продовжую я в'язати. Так, покажу рукав готовий. Пров'язаний на всю довжину. Не можу в кадрі вмістити. Ну, в принципі, в тому відео, де я буду робити огляд, то будете бачити, якої довжини він. І от я просто прямим полотном в'язала, в'язала, в'язала прямим полотном. В кінці, коли вже необхідна мені довжина була зв'язана, коли пров'язано, бачите, пров'язано в мене товстими спицями ряд, ось. І коли я перейшла на тонкі спиці, я одразу почала в'язати не лицевими, а виворітніми. Тобто робити таке саме оформлення, як по низу виробу і по горловині. І почала одразу в'язати весь ряд виворітніми петлями і пров'язувала так. Одну пров'язую виворітньою, далі дві разом виворітньою. Одна виворітньою, дві разом виворітньою. Тобто таким чином в мене ніби зібрався рукав, бо насправді він ось такий широкий був. А ось тут якби ніби утворився такий манжет. Тобто я не всі пров'язувала петлі по дві разом, тому що то було б дуже завузько мені. А ось так якраз і не жме, не давить, і вільно рука проходить, кисть вільно проходить. І не затуго, тому що край якби не еластичний, він ось все фіксований, більше він не розтягується. От, тому через одну. Дві разом виворітньою, одна виворітньою, дві разом виворітньою, одна виворітньою. Ось так. В залежності від того, скільки у вас петель, можливо, ви зможете всі петлі пров'язувати по дві разом. Можливо, дві разом, дві разом, одна. Дві разом, дві разом, одна. Тобто, ну, просто там вже дивіться по кількості петель і величині манжету, який у вас виходить. Оце і все. І от перший ряд я так пров'язала виворітніми. Наступний круговий ряд тим самим номером спиць, у мене це 3,5, в'яжу ряд лицевих петель. Потім наступний третій знову виворітній, четвертий лицевий і п'ятий вже, це вже було закриття, пров'язувала дві разом виворітньою, одягнула на спицю, пров'язала дві разом виворітньою, ну, тобто протяжкою, закриття ось таким чином. Оце і все. Дивіться, там, де ось шов візуальний, тут петлі розтягнуті. Я їх потім покажу, як я підтягую. Вже як пров'яжу певну кількість, щоб було наглядно було помітно. Зараз я вам можу наглядно показати тільки один рукав, а коли вже зв'яжу два, то покажу візуально, наглядно, як я їх підтягую, і покажу різницю між вже підтягнутими петлями і не підтягнутими. Ну, тобто ось так продовжуємо. Продовжуємо далі.
Отже, друзі, на цьому все. Всю інформацію, яку я хотіла надати, я надала. Всі етапи, які були зняті на відео, я теж вже завантажила в YouTube. Якби з цим проектом завершено. Всю інформацію я надала. А далі вже піду до наступного проекту, буду монтувати ті відео, які чекають уже дуже-дуже давно. Отже, всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.
Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на ось цей дзвіночок, щоб не пропускати нові. Крім того, під кожним відео, ось там в інфобоксі, ви можете знайти детальну інформацію по цьому відео або по списку відтворення. Також там є посилання на мій інстаграм. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!